Вітаємо! Вас вітає молодіжна організація «Молодь майбутнього». Ми об'єднуємо активних та ініціативних молодих людей, які прагнуть змінювати суспільство на краще. Наша організація – це простір для розвитку, навчання та реалізації молодіжних ініціатив. Ми підтримуємо ідеї молоді та допомагаємо втілювати їх у реальні проекти. Мета діяльності – там розвиток лідерства та залучення молоді.
Ми організовуємо освітні тренінги, соціальні та волонтерські проекти, а також молодіжні форуми та зустрічі для обміну досвідом. Долучившись до організації, ви отримаєте нові знання, практичні навички та можливість працювати в команді однодумців. Основними цінностями організації є активність, відповідальність, взаємопідтримка та прагнення до позитивних змін у суспільстві. Кожен охочий може стати учасником молодіжної організації «Молодь майбутнього» та долучитися до наших проєктів і заходів. Приєднуйся до команди «Молодь майбутнього» та створюй майбутнє разом з нами!